Казка про русалочку Оленку. У теплому морі, де хвилі ніжно шепочуть та сонце світить крізь прозору воду, жила русалочка Оленка. Вона мала довге світле волосся, зеленкуватий хвостик і дуже любила співати пісеньки для рибок. Щоранку Оленка прокидалась, плавала між коралами, розмовляла з крабами і шукала красиві мушлі для своєї колекції. Але одного вечора море стало тихим-тихим. Хмарки вкрили небо, і навіть рибки сховалися у свої домівки. Оленка виглянула з води і побачила на березі маленького хлопчика. Він сидів сам, загорнувшись у рушничок, і сумно дивився на море. "Ти загубився?" – тихенько спитала Оленка. Хлопчик здригнувся, але коли побачив добрі очі русалочки, заспокоївся. "Мене звати Андрійко. Я просто не хочу йти додому. Там усі сваряться". Оленка на мить задумалась, а потім сказала: "Хочеш, я покажу тобі світ під водою?" Вона доторкнулась до його руки, і Андрійко опинився у підводному саду. Там цвіли водяні лілії, повільно плавали морські конячки, а навколо звучала музика хвиль. Вони сиділи на великому камені, і Оленка тихенько наспівала пісеньку про спокійне море, любов і доброту. Серце хлопчика поступово наповнювалось теплом. "Дякую", – прошепотів Андрійко. "Я піду додому, але тепер у моїй душі буде тиша, як у твоїй пісні". Оленка усміхнулась і зникла під водою, а хвилі ще довго ніжно плескались об берег. Спи спокійно, маленький слухачу.